Моє вітання, друзі. Бачите, я стою ось в таких гарних осінніх листях. <laughs> Сьогодні ми з вами приїхали на берегову знов риболовлю. У нас сьогодні ультралайт, хоча у нас в мене вудка не дуже ультралайтова, це два шістнадцять, але приманочки будуть у нас два-три грама і розміром максимум до трьох дюймів. Ми знаходимося на одній з заток Десни і приїхали сюди поджигувати. Сподіваюся, що рибка сюди зайшла і в нас щось з вами сьогодні да й вийде. Швидесенько збираємося і починаємо. Єсть. Є, друзі, є, є, є. Перша рибка. Спіймали, да. Це у нас, мабуть, щука. Бо вгатила. Блін. Так, а ну. Ну да, це була щука, дивіться. Порізала повністю нам силікон. Порізала нам силікон. Ну, слухайте, ну нічого, вже якщо є перша покльовка, то це, то це добре. Це добре. Та взагалі у нас такий розпочався ранок. Бачите, дуже знов тепло. Ще з погодою в цьому році щось таке коїться. Ну, от зараз я одягся, там таке легку куртку, але розумію, що мені навіть буде жарко в цьому одязі. Штиль такий, це вже не добре, тому що штиль, коли <laughs> для хижака дуже рідко нормально працює. Ну нічого, будемо ходити шукати. В планах сьогодні пройти цю затоку. Подивимося, чи зайшла сюди рибка, чи ні. Водичка тут впала, ну так, відчутно десь пів метра у нас немає зараз по глибині, тому що зазвичай тут вода стоїть ось біля цього куста. Бачите, скільки води немає. Так, у нас в планах сьогодні майже сто відсотків джиг. От, я взяв з собою на всякий випадок воблери, але на цій затоці я ніколи не ловив на воблери. Ну, думаю, візьму, попробую, нехай будуть. А сьогодні зі мною дев'ятка X-Game два шістнадцять. Це перш за все Надиктована нам тим, що потрібно кидати, ну, бажано під ту сторону, тому що у нас є дві бровки. Одна бровка під тим берегом, інша бровка під цим берегом. І тому ми таким чином зможемо дуже далеко кидати під ту сторону і максимально ефективно проловлювати всю акваторію. Так, ну, судячи по порізам, щучка була не крупна, ну, але дала так гарно, гарно дала. Я її трошки потримав і все. Так, що поки що давайте змінимо приманочку. Так от, положимо її в наш хотбоксик. Так, і що, давайте зараз, я зараз достану трошки інші силікошки свої. Так, у нас є твістерочки, у нас є фетики, у нас є ось такі фетики. Давайте розпочнемо, мабуть, з розпочнемо з е, шайнерів. Ось таких. Зараз загляну, може, у мене є розпакована пачечка. Фетики. Та ладно, розпакуємо цю. Так, і поставимо щось таке яскраве. Поставимо щось яскраве. По типу ось. Це у нас три дюйми. Так, голівочку ставимо три грами. Ось таку. О, все, краса. На новому гачку. Там в мене було, до речі, чотири грами, трошки забагато. Тут по відчуттю не більше трьох потрібно. Одно, але ж тут є одне але. У нас є ще завдання кинути під ту сторону. Тому, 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 тому треба знаходити компроміс між дальністю і <laughs> якістю проводки. Так, щоб ми свою дев'ятку тут не зложили, блін, не склали. Опа, є. Так от. Краса. Чітко під ту сторону. О, три нормально. Бо чотири було забагато.
Так, поступово рухаємось ми вздовж цієї затоки. Ну, цікаво насправді це місце. Тут, коли заходить рибка, ну, ми, як правило, тут ловимо переважно це кінець листопада, грудень, у березні ловимо. Ну і взимку, коли там, наприклад, якщо крига не стоїть тут, то е, теж тут, в принципі, можна непогано половити. Там, ну і щуку, іноді судак непоганий заходить, окуні заходять. Але головне попасти на той період, коли тут є рибка. Тому, враховуючи те, що у нас вже кінець жовтня майже, ми вирішили приїхати перевірити. Але є невеличка тут така халепа. Раніше на в'їзд, це такий, типу, ну, по типу там котеджного такого комплексу тут стоїть. І це ж затока Десни, тобто це дика водойма. І раніше там на в'їзді стояв просто шлагбаум і був вільний проїзд. А зараз пани собі вирішили, що, о, бачите, о, спіймали гілку. Пани собі вирішили, що вони мають право поставити там величезні ворота з магнитними ключами і все, проїзд тепер закритий. Тому для того, щоб сюди попасти, треба тепер пішки, ну так добряче пройти. Є! Є, друзі, є, є, є! Є рибка, бачите, головне її зараз не злити, щоб хоч руки в рибку помочити. Це, бачите, спрацював мій Shiner три дюйми в кислотному кольорі. О, щучка. У мене там нуль три флюрок, тому треба її швидше на базу. О, бачите, от така от щучка, щоб вона нам не зрізала. Дивіться, як жадно схопила. Так, ну ось, друзі, наша, так би мовити, ультралайт щупака. Ось є. Кинулася вона на, на цю нашу приманочку на трьох грамах. Ну, ANGRY BAITS працює навіть, бачите, в мене вже із берега дає результати непоганий. Це вже в мене друга клювака на цю приманочку і ось така от щучка.
Так, ну що, малеча, давай. Шуруй. Бульби пустила. Ах, ще такий кульбіт нам зробила. Давай. Бачите, це вам, пацани, лайк обов'язково. Щука старалась, <laughs> зробила такий стрибок для вас. З почином мене, з почином. Перша рибка є, і йдемо, друзі, з вами ловити далі. Ну, приманочка ось показую. Колір Ukraine. Я його називаю. Так, флюрочок ми зараз трошки перев'яжемо, тому що одразу, ну це нуль три флюр, одразу щучка посікла і наступна його обов'язково зріже. Тому давайте одразу, одразу не будемо нехтувати цим, тому що іноді та витримає, потім сідає якийсь трофей і до побачення. Ух, покльовка є! <laughs> Да, на падінні, ти поняв? На падінні. Маленький шнурочок, друзі. Поки я розповідав тільки що рибой кобили сон, тонула приманка і відчуваю такий потужний удар. І ось такий ось шнурок, дивіться. Ось такий ось шнурок. Ну, коротше, опит не проп'єш. Навіть балакаючи, можна спіймати. Ну, вона, правда, бачите, така маленька. От, ну, але ж все ж таки, ну, клювака була дуже жадібна. Дуже жадібна. Давайте випускаємо її. Ось так от, бачите, силікошка працює. Все у нас виходить поки що. Ну, розмір такий собі, ну, у нас є ультралайт рибалка, тому очікувати тут супер трофеїв не варто. Але якщо влетить щось, то буде добре. Так, що у нас тут є цікаве? О, давайте спробуємо ось такий, ось такий темненький ріпер. Якраз, бачите, таке гарне маселко машинне. І ми його зараз, зараз втулимо на двійничок. Так, що там у нас по двійничкам є? Двійничок. Так, якраз є отакий малесенький. Або ні, давайте все ж таки на голівку його поставимо. От якраз є в мене чотири, чотири грама, бо нам трошки треба далі кидати. Поміряємо. Ну, нормально. Так. Пробуємо на віста. Не подобається трошки, треба отак от. О, все. Давайте таку темну покидаємо.
Та рибка, я б не сказав, що сьогодні якась там активна, ну, але ж, бачите, все ж таки ми не з нулем. І це добре. Давайте трохи туди далі пройдемо. Трошки далі пройдемо. У нас ще там попереду є така достатньо перспективна ямка. І я її дуже хочу обловити, тому що на тій ямці в мене найкрупніші рибки сідали. Ну, але це було взимку. Що зараз там, не зрозуміло, але ж перевірити варто. Перевірити варто. Бачите, у нас вже такий трошки боковий вітерець піднявся. Це не дуже, не дуже добре. Буде нам трохи заважати, але він не сильний. Більше, більше заважає ота махіна, чуєте, яка гудить. Так, ну бачите, у мене сьогодні така віброхвостова риболовля. <laughs> Хоча твістерки я теж хочу перевірити. І, можливо, навіть покидаємо воблери, але я не впевнений. Хоча мульта я з собою взяв. Побачимо, якщо у нас там певний час буде все мовчати, <clears throat> то будемо щось з вами видумувати. Нарешті замовк той агрегат, який працював. Слухайте, тільки що на ріпера теж була клювака, прямо ось в ногах, зараз вам покажу, порізала приманочку. Прямо от в ногах щось клюнуло, но... але клюнуло, дивіться. Ну ось, бачите, ось розріз на жопі. Повністю нова приманочка в мене була. От, але клюнуло щось таке дуже малесеньке, но дуже дзвінко, дуже дзвінко. О. Ну, бачите, все ж таки рибка покльовує, це добре. Вона взагалі... Ох, подача! Тільки що, друзі, блін, тільки вам сказав, знов така клювака була. Блін, як вона не сіла, я не знаю. Зараз побачимо. Таке враження, що вона там з-під низу якось б'є, граючись з тою, з тою приманкою. І вже от в мене друга покльовка саме на падінні. Тобто максимально дальній закид під ту, той берег, і ось в натяжку шнура я тримаю, коли приманочка тоне. І один раз я так спіймав, бачили ту дрібну щучку, і ось зараз тільки що теж була покльовка. У нас сьогодні така, знаєте, прогулянкова рибалка.
От, ультралайт. Іноді хочеться походити. Будете зараз жати, ржати з мене, скаже Саня, з ультралайтом прийшов, да, блядь? З дев'яностою вудкою два шістнадцять. Але приманочки, все остальне там ультралайт в мене стоїть. три грама, два з половиною три дюйми, тонесенький нуль три шнур. І шукаємо. Дуже буде круто, якщо ми з вами зловимо щось таке гарненне, крупне. От. А серед тижня вже, може, виберемося і в наші місця туди, на Десну, на човні. Може, риба вже відкрила рот, тому що от я спілкуюсь там з різними своїми товаришами по риболовлі, то кажуть, що таке вісім виїздів, одна гарна рибалка. Тобто потрапити можна на кльов, але він ще такий якийсь нестабільний. І що цікаво, що по-різному працюють різні ділянки річки. Тобто в одному місці може взагалі нулі бути, і вона взагалі не активна, а там кілометрів двадцять там вище або нижче буде роздача. Є, є, друзі. Ще одна. Опа. Спіймалась ще на ріпера, бачите, прям в ногах вгепала. <laughs> Ну, блін, розмір, конечно, вообще такий супер. Але зато, хлопці, така клювака була. Серйозно. Це, конечно, не оті чернігівські щуки, але ж вони колись виростуть, так? Бачите, як... О! Ось така рибинка. Гарна, красива. Давай швидесенько туди шуруй. Да, в минулому році таких на Ірпіні можна було накліпати за три-чотири десятки. За ці дві годинки, що ми з вами тут лазимо. Але тут, бачите, така собі трудова рибка. Я от зараз поставив вже таку, як бачите, ріпера. Він має трошки інший характер гри, темну приманку, ну, через те, що просто схотів спробувати іншу приманочку, плюс в нього трошки інша гра. От, і бачите, ось спіймалася. Вон починає щучка вже дрібна ганяти малька, це вже гарний, це вже у нас гарний показничок, що може зараз вона і проснеться, прокинеться верніше.
Поки що у нас ось такі результати є в нашому заліку три рибки, але вона не залікова, така дрібна. Ну, ультралайтова, класична ультралайтова рибка. Зараз ми сходимо, певно, що на ямку і спробуємо поджигувати там. Подивимось, що живе саме на глибині, і, можливо, там у нас результати будуть кращими. Прийшли ми на ямку, і хочеться мені покидати ось такі от твістерочки. Давайте зараз їх візьмемо. Так, ну, можемо яскравий. Так, тут може бути судачок. Поставимо ось такий яскравий. О! Ось таким от чином. Думаю, що достатньо, щоб рибка сіла. Буде у нас, бачите, твістер з пісюном. Так, ну ямка зараз не працює у нас. Кидаємо вже тут хвилин з двадцять. І нічого. Якась була одна в мене така дуже така ледь-ледь клювачка. Ну, чітко було відчутно. І все. Поки що нічого. Ще у нас є думки, ну, зараз повернемось туди на пляжик, де ми починали. Може, там витратимо декілька десятка хвилин, з півгодинки покидаємо. І, можливо, якщо буде безрезультатно, навіть поїдемо на Хуанхе, заїдемо. Хоча я не, не дуже вірю зараз в водний. Не впевнений, що туди зараз теж скатилася риба з Дніпра. Ну, але перевірити, якщо ми будемо тут, ну, ми тут неподалік, думаю, що перевірити все ж таки слід. Так, змінив я тільки що приманочку, поставив ось такий, бачите, Angry Baits Shiner знов три дюйма, але в такому коричневому, ой, кольорі, головне тут не, не цей, не впасти. Замітуємо зараз малька, а враховуючи те, що у нас, ну, дуже, от я зараз сонечко вийшло, дуже-дуже прозора води, водичка, он щучку бачу в окуляри, дуже-дуже прозора водичка, тому я думаю, що краще темний кольор. Опа! До речі, тільки що вона, та щука, що я бачив, тільки що клюнула на мою приманочку. Може, зараз ми її зловимо.
Ну ось що вона тут сидить, тому що от тільки я підійшов ось до цієї діляночки, тут одразу помітно, блін, скупчення малька. Вон я навіть окуньків бачу, патрулюють, але дуже малесенькі. От тому вона тут сидить під травкою і, бачите, під цим лататтям і полює на малька. Ну, не думаю зараз, що вона другий раз кинеться. Хоча все може бути. Є. Є, друзі. Опа. Окунь, і гарний окунь. Дивіться, який гарнюній кабан. А? Опа. Ось, дивіться, який гарний окунчик. Так, ну ось. Красунчик. Та-та, звичайна така. Бачите, з таким хайром, наче рок-зірка. Ось такий кабасик клюнув і подарував нам ще радість <laughs> виважування рибки. Так, ну давай, друже, дякую тобі. Оба! Бульк ушов. Пішов, пішов. Давайте зараз спробуємо ще туди закинути. Можливо, він там стоїть не один. А вдруг? А вдруг ми потрапили на гарну стайку окунів. Це було би непогано. Так, ну все, взагалі сьогоднішній день у нас так проходить дуже приємно, гарна погодка, сонечко, <laughs> як завжди для спінінгової ловлі це не дуже. Хоча у нас, бачите, вже три щучки і один такий гарний окунь. Ну, окунь прям заліковий такий, щучки такі дрібні, а, а кушок гарнюній. Є. Ще один полосань. Бачите. Ось такий какунчик, цей поменший. Але ж, бачите, ось Давай, шуруй, друже. А все, друзі, будемо вже завершувати. Достатньо довго ми сьогодні проходили, пройшли значну дистанцію, проловили сім з половиною годин. І я вам скажу так, що поклювало тільки зранку. Як тільки вийшло сонечко, все, активність риби значно знизилась і було тільки декілька клювань. Ну а зранку було три щучки у нас, в мене був ще один непоганий схід, декілька клювань. Знайшов я потім невеличку зграю окунчиків, з якою мені вдалося намікрушити три окуня, один з них, до речі, був непоганий. Ну і все, всі остальні <laughs> наші старання, там і мультував я, твічингував, джигував, більше нічого. Ну, в цілому, як для ультралайт рибалочки, непогано. Наступна риболовля буде вже на серйозну рибу, тому, друзі, не зволікайте, підписуйтесь на мій канал, ну, з вас подобайка і побачимось на наступних рибалках. До побачення.